Що ми вже будемо
Задля того, щоб кожен власник на власний розсуд розпоряджався своєю землею, і впроваджується земельна реформа. Нині реформування земельних відносин в Україні на фінішній прямій.
Необхідно було здійснити два кроки. Це прийняти закон про земель, державний земельний кадастр і закон про ринок земель. Закон про державний земельний кадастр був прийнятий без особливих проблем. А от закон про ринок, звичайно, так як дуже важливий закон, який в собі носив економічний характер, закон економічного характеру, тому по цьому закону якраз і виникла основна дискусія, і було запроваджено варіант прийняття закону з обговоренням його.
Це було зроблено з метою, щоб закон був досконалим. Робота розпочалась ще навесні минулого року. В області створено робочу групу.
Фактично завершена робота була восени. Завершена робота була тим, що, що по всіх сільських радах пройшли сходи сіл, були організовані і проведені сходи сіл, і людям доведені положення закону про ринок земель. Ми роботу ще продовжимо в цьому плані. Людям треба доносити вже інформацію про новий законопроект, про його положення. Здавалося б, там незначні зміни внесені по змісту, але по суті там кардинально відрізняється від того законопроекту, який ми до цього обговорювали, доводили до людей.
Роботу в цьому напрямку буде продовжено. І все це робиться задля того, щоб населення було готове до нових ринкових умов, до нового ставлення до землі.